Що робить ТЦК? Чому воно діє такими зухвалими методами? Б'є, кидає в буси. Це робить показово та навіть не несе жодної відповідальності за побиття українців. Тому що єдина функція ТЦК – це тримати суспільство в напрузі. Це робити так, щоб ви не виходили на протест проти корумпованої влади. Не казали, не балакали, боялися навіть жити. То єдина функція ТЦК – тримати вас в суцільному жаху від цього життя. Щоб ви погоджувались на будь-які дії влади, аби не зустріти ТЦК. Це чисто путінські методи. І чому я це кажу? Тому що довести зворотнє я можу в цифрах. Влада має 1 200 000 армії. Це загальновідома інформація, вона не потребує якогось доведення. Далі, ми маємо 2 мільйони чиновників, які вже мають присягу, мають зарплатню, і вони не несуть жодного функціоналу щодо існування цієї країни. Мають мільйон, це прокурори, судді, мінти, панти та інша наволоч, яка нахрен не потрібна воюючій країні, яка має велику зарплатню і нічого не робить для перемоги. Тобто, маючи суспільно 4 мільйони воїнів та мобрезерву, на нулі знаходиться 100 тисяч. Тобто 100 тисяч людей, 100 тисяч українців, 100 тисяч воїнів воює. Ще 200 пов'язано з їх забезпеченням. Тобто працюють на те, щоб у них все було. Що робить інше? І навіщо працює ТЦК? ТЦК працює з єдиною метою – закрити рота народу України. Це КГБшні методи, які перейняв Єрмак, які йому нарисували. Що треба робити з народом України? Його потрібно запугати. А що для цього потрібно? Випусти підарів, блядь, на двір з автоматами. Хай вони лупцюють всіх, кого зловлять. Потрібні вони в армію, не потрібні. Це репресивний апарат зеленого сифілізу при владі. Жодних мобілізаційних функцій вони не виконують. Єдине, що вони роблять, це залякують народ України, щоб ви навіть в думках не мали піти проти зеленого підра. Під цей час вони крадуть, крадуть і ще раз крадуть. І чим більше вони будуть красти, тим більше зухваліше буде діяти ТЦК.
ТЦК – це те, що заставляє мовчати народ України, заставляє дивитися на тих чиновників, які крадуть, на мерів, оцих всіх броньованих підарасів, які жодного відношення до армії не мають і до захисту країни, но мають броні, сидять в тилу на дуже хорошій зарплатні. Тому єдина мета створення ТЦК в тому вигляді, яке воно має, з автоматами, з ментами, з сабайлом, блядь, сука, б'ють, пиздять тих українців, блядь, знімають і самі викладають. Ви думаєте, якісь люди викладають? Ні. Вони самі викладають, щоб ти, сука, знав, що не дай Боже, я тебе завтра побачу десь на Майдані чи під міськрадою, блядь. Я туди прийду з автоматом і зроблю з тобою те, що я зробив на відео з тим бідним українцем ві Львові. Вони його писком, блядь, це українець. Це людина. Вони його писком, сука, в морду, в остановку, блядь, з ненавистю. Це представники влади, які ненавидять народ України. Вони, блядь, готові вбивати, блядь, лише б тільки, сука, залишитися у владі. Тому дивіться, жодних мобілізаційних заходів ці підари не виконують. Все, що вони роблять, це залякують народ України. Це путінська метода, це ФСБшне єрмаковське кубло, блядь, розробило такі методики залякування народу України. І наша єдиний шанс на виживання України та українців – це відправити всю зелену плісняву на ноль. Всю до єдиного, всі ті 2 мільйони підарів повинні піти в окопи, блядь. А якщо ми при цьому ще конфіскуємо їхнє майно, те, що вони спиздили за 30 років у народу України, то нам років 10 не потрібна буде допомога, а то і більше. Тому підарів в окоп з конфіскацією – то єдиний шанс вижити нам як нації, як народу, як країні.